Я можу змінити номер. От як змінити номер? Я не знаю в цій кар'єрі змінювати номер. Команда року. Ми в команду року не потрапляємо. Мбаппе, Вінісіус, Канте, Педрі, Хаверц, Де Йонг, Чілвел, Маркіньос, Кунде, Джеймс і в воротах Доннарумма.
Молодцы, ребята, блядь!
Ну, хоч в команду тижня потрапили. Зараз у нас півфінальний поєдинок Карабао Кап проти Лідса. Паралельний матч Лестер Бернлі. Ну, можна цей трофей брати. Погнав. Вже 1-0 ми програємо, але тут Михайло Мудрик виходить віч-навіч. Ну ми самі будемо забивати, не будемо віддавати на пусті. Поки є можливість, треба ще забивати. Бий! Ух, завдяки мільйону відскоків ми забиваємо другий гол. Не було. Як був. Побачив. Проліз! Пробив! Пробивай, Хаверц. Матч завершується з рахунком 2-2. Паралельно Лестер Бернлі також 2-2. І зараз ще один нас кубок, 1/32 Emirates Cup. Зіграємо проти Пітерборо. Ну, я думаю, один тайм відіграти буде нормально. А перед тим, як ми продовжимо, в мене для вас важлива інформація. Я думаю, цього сезону донецький Шахтар здивував багатьох вболівальників українського футболу. Залишившись без основних гравців, вони змогли створити боєздатну команду, яка досить непогано виступила в Єврокубках. Також взимку був проданий Михайло Мудрик за рекордні для України 100 мільйонів. А тепер Шахтар спільно з Binance анонсує новий продукт під назвою Fanverse. Простими словами, Fanverse – це NFT-паспорт кожного фаната, який вже сьогодні дає можливість брати участь у голосуванні та обирати важливі для команди речі, робити прогнози на матчі Шахтаря та вигравати частину з призового пулу у 36 тисяч доларів. А це означає, що по 3 тисячі доларів буде розіграно кожен матч. Також, маючи NFT-паспорт, у вас буде можливість поспілкуватися як онлайн, так і офлайн з футболістами донецького Шахтаря. Також ви зможете приймати участь у розіграшах та конкурсах, під час яких можна виграти дійсно ексклюзивні речі з автографами кумирів. Для того, щоб отримати NFT-паспорт, вам треба виконати три прості кроки: зареєструватися на Binance по посиланню в описі, верифікувати свій аккаунт, це робиться за декілька секунд за допомогою Дії. І все, можете забрати перший NFT. Всім, у кого виникнуть проблеми, ми допоможемо в моєму телеграм-каналі. Також, друзі, там же буде розіграно три лімітовані футболки ФК Шахтар, підписані футболістами, три фірмові футболки Binance та по 30 USDT ще трьом переможцям. Промокод та посилання залишаю в описі. А ви тільки уявіть, такій команді, як Пітерборо, приїхати на гру проти Челсі, зіграти на Стемфорд Брідж. Я думаю, це вони запам'ятають на все життя. Чудово, Зієш. Ой, він хотів спочатку віддати, потім вирішив, що треба бити. І ми далі віддаємо Михайло Мудрик і тут пробиває. Ой, Гілмор, наша голячка. Досить швидкий гол ще до п'ятої хвилини. Віддає далі передачу на Джонса. Джонс дав далі. Так, погнав. Хаверц. Перший. Бий. Доби. Та що ніхто не зупинить м'яч? Якби в цьому моменті Хаверц забив, це була вже б друга голячка. Віддав далі пас, але там спокійно Квеста хаває. Притримаємо м'яч, віддаємо вниз на Джеймса. Джеймс віддає на Зієша. Зієш можна подати. І п'яткою.
Unbelievable!
Ну як вже в цьому моменті Хаверц не забив? Михайло Мудрик сьогодні видає направо і наліво.
Далі. Ну! У мене таке відчуття, що Михайло Мудрик грає проти першокласників. Взагалі не відчуває захист наших сьогоднішніх опонентів. Ось так. Ми ідеально бачимо просто все поле. Куражаться сьогодні наші футболісти, роблять абсолютно все, що їм заманеться, але поки що рахунок 1-0. Вийшов! Мені цікаво, вони хоча б один удар в площину воріт в першому таймі зможуть зробити. Давайте не в площину, давайте просто по воротам. З прямої. Дальня. Джеймс, лови! Де ти там? От дійсно видно, що Михайло Мудрик лідер. Ось вона. А ну, віддає на Корбета. Окей, обіграємось.
Нормально.
Не хочеться забити в цьому поєдинку. Перший тайм 1-0, щось якось поки що досить скромно. Можливо, ось тут? Та що ж таке? Далі пас на Джонса, але тут спокійно Джеймс. Ну спокійно, я сказав! Ну, Челсі себе дуже добре почуває на футбольному полі після першого тайму. 1-0 досить таки стримано. Для Мудрика сьогодні достатньо. Впевнена перемога з рахунком 4-1. Ого, в нас там кубкових поєдинків додалося. Гра проти Мідлсбро та Лідс. А вже в наступному місяці стартує Ліга Чемпіонів. Нагадуємо, що в 1/8 ми зустрінемось проти Брюге. Ну дуже сильно нам пощастило. Ну то все буде потім. Зараз нас чекає поєдинок в чемпіонаті Англії. В АПЛ ми йдемо на третій позиції. Після 21 зіграного туру у нас 47 набраних балів. На 3 бали попереду нас Манчестер Сіті, на 5 балів Манчестер Юнайтед. Арсенал, проти якого ми зіграємо наступну гру, йде на 12-му місці. Миколенко в Арсеналі? Тобто Зінченко і Миколенко грають за канонірів. Це так само, як і було в моїй кар'єрі за лондонський Арсенал. Яка різниця, кого перемагати? Михайло Мудрик виходить під ліву, в дальню. Ну це просто! Це дуже просто! Коли вони зроблять йому обличчя. Ви мені пишете, що є обличчя для Михайла Мудрика, але народ, це патч. Патч ставиться тільки на ПК, а для тих, хто грає на консолі, просто залишається чекати. Тіпа купили в АПЛ за 100 мільйонів і не можуть FIFA зробити йому обличчя. Туди передачу, а хто там, до речі, грає проти Джеймса? Що то за хлопчик? Я не зможу його прізвище прочитати. Миколенко віддає далі передачу на Вірмана і все. І знову ми вириваємось в свою атаку. Давай! Та ну верхом дай! Блін, ну що вони такі тупі?
Дебилов держите, блядь.
Іньякі Вільямс віддає далі тут Чілвел. Ні, ну з Чілвелом на фланці грати набагато краще, ніж з Кукарелі. Вірман, Сака. Окей, Гренберч. Удар! Подача з кутового, не виходить наш голкіпер!
Дурний, блядь.
А там було ще порушення проти нас в атаці. Не встигає там закривати Миколенко чи хто. Вводить м'яч, Зієшу прям точно на голову. Втрачає м'яч Хіменес, який в минулому матчі між цими командами якраз таки привіз другий гол в свої ворота. Хто не бачив минулий випуск, перейдіть, подивіться. Пас! Я вам скажу, що сьогодні Арсенал грає набагато краще, ніж в минулому матчі, удар по воротам. Ось дивіться, як вони атакують. Мені навіть здається, що по гостроті атак вони набагато краще грають зараз, ніж ми. Дивіться, ну це шанс.
Якими користуються каноніри. Якось дуже спокійно він пройшов і забив. І тепер треба починати все спочатку. Проходить. І бий. Пробиває Михайло Мудрик, все ж таки залітає гол, 39-та хвилина зустрічі. Пролетимо? Ні. Хіменес нічого не дає нам зробити. Один в один цей захисник дуже сильний. Зієшик погнав, десь там Миколенко плентається ззаді. Чудово. Хакім. Все, друзі, після першого тайму рахунок 2-1. Проходить Михайло Мудрик, чудово, тут просто неймовірна техніка. Знову Хіменес, а ми віддамо пас. Пробий. Туди, запусти. Ні, дав далі. На Бурігарда. Зламайте його там. Дав далі. Сака. Зламали Саку. Не спіши, ну от не треба кудись спішити. Ну притримай ти м'яч, в тебе є там якісь пару секунд. Ну притримай, ну не треба його віддавати одразу. Ось ми віддамо, ми вичекали. Залишається грати трішки менше, ніж 30 хвилин. Поки що ми перемагаємо мінімально з рахунком 2-1. Дубль від Мудрика. Знову Мудрик на своїх плечах тягне Челсі. Подивимось, чим завершиться ця гра. Михайло Мудрик виходить знову на ударну позицію, пробиває стійка. Енголо Канте, бий! Енголо пробиває Тернер. Бий. Далі. Уй, Гіменес! Як же мені подобається цей захисник. З обох боків. Кукурелья, давай, покажи. Показав. Мені принципово обіграти один в один Хіменеса, але я не можу це зробити. Дальній удар! Вводиться м'яч в гру, тут перший виграє Іньякі Вільямс. Тяжко буде Арсеналу без Вільямса. Завдяки дублю від Михайла Мудрика Челсі здобуває в цьому матчі 3 бали. Але, на жаль, ці 3 бали не дають нам змоги зайти на другу позицію. На матч проти Бернлі Михайло Мудрик не вийшов, а без Мудрика Челсі не справилось. 1-0 ми програли. Щоб ви розуміли, Челсі підписала Довбика. В четвертому раунді Emirates Cup Челсі зіграє проти Мідлсбро. Довбика поки що не випускають, зате Хаверц грає нарешті під нападник. Дивіться, хто грає за Мідлсбро. Бланка Лещук. Пам'ятаєте ще такого? Дуже неприємно, друзі, що в минулому матчі ми поступились. Треба, напевно, не симулювати, а грати абсолютно кожен поєдинок. Інакше ми не зможемо взяти чемпіонство АПЛ. Ану звідти. Михайло Мудрик пробиває вище. Вводиться м'яч в гру. Опа. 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 Любите обрізатись, отримуйте голи. Що Бланко, що Мудрик грав колись за донецький Шахтар. Так. Ой, непогано. Дав пас. Бланко Лещук. Віддає! Віддає пас на Галагера. Галагер віддає на Михайла Мудрика. Мудрик. Ідеально. Ідеально. Що ж ти валишся, можна було бігти. Пробиває з дальньої відстані. Я також собі хочу 11 номер. Як мені його вкрасти? Народ, хто знає, як міняти номера?
<gasps> Качнув в цьому моменті Михайло Мудрик і не зміг влучити в ворота. Дивіться, м'яч в воротах лежить. Ай. В цьому моменті не зміг нормально вдарити. Обережно. Браво! Та ну як? У! Новий май. Ну, я думаю, при такій грі на другий тайм немає сенсу виходити. Я так зрозумів, що Довбик так і не з'явився на футбольному полі. Перемога з рахунком 3-0. Першу гру зіграли з рахунком 2-2. Ні, Довбика немає. Немає Довбика, я й не хочу виходити. Ну і без Мудрика з Довбиком Челсі справилась. Впевнена перемога з рахунком 2-0. Миколенко з Арсеналу пішов в Фіорентину за 30 мільйонів. Савіч Челсі пішов в Ліверпуль. А, це чутки. Савіч може ще піти в Борусію Мюнхенгладбах. Савіч валить в Ліверпуль. Ковачич валить в Лаціо. Хто ж у нас залишиться? Михайло Мудрик кандидат на гравця місяця в АПЛ. А хто взяв золотий м'яч? Я не розумію, взагалі ж ніякої інфи не було. 33 роки, як він взагалі може грати? Ну, Довбику 27, він ще в порядку. В АПЛ тепер ми відстаємо від першого місця аж на 8 балів. Все спочатку.
Давай по новой, Миш.
Все, хлопчики, я вже матчі більше не буду симулювати. І в дальню.
Ебать, жесть.
Зараз ми будемо тиснути з усіх боків. Забити в дальню. Пробижити в дальню. На 11. І туди, в ближню. Підзакрити! Ну далі програвати ми просто не маємо права. Не спішать летіти в оборону, Таван є. Хоча дивіться, що в них виходить! Ну так, тут гола не було. Накрити з обох боків, як він проходить? Потисли перші 15 хвилин і все. Якось зупинились. Туди. Зієшик, заходь. Але в нього робоча ударна ліва, віддаємо пас, куди попало. Ще раз. Вийдемо. Під удар! І туди. Навіс. Мудрик. Головою наносить удар! Якось ну невдало ми скинули. Що з нами не так? Чому ми не можемо забити? Стільки моментів, голів взагалі нуль. Зараз можемо отримати. Тепер треба нам якось виправлятись. І проб'ю з правої. Nice! Nice, Михайло Мудрик. Дуже сильно він прокачав свій удар. Після першого тайму в нас рахунок 1-1. Зараз у нас дійсно хороші шанси, щоб вирвати перемогу. Михайло Мудрик виходить, пробиває! І ми сюди. І бий. Канте. Повертає назад Таварньє. Мохаммад. Таварньє. Чудово. На швидкості. Ну як? Симура. Повертає назад. Затиснути. Погнав Хаверц. Ну це називається просто рандеву. То треба, напевно, нам Довбика випускати на підсилення, бо діла не буде. О, буде. Добре, що тут ми не зіграли, а пропустили. Дивіться, проходить.
Нуно Сантос закидує, тут перший повинен зіграти Куеста. Далі. Ще одна можливість для Хаверца. Ану поверни. І туди. Вище. Дивіться, як пройшло. Боже, як проходить! Можна просити заміну. І ідеальне завершення. Впевнена перемога з рахунком 4-1. Після 24 зіграних турів у нас 53 набраних бали. Так само відставання від першого місця складає 8 балів. Отже, друзі, 1/8 Ліги Чемпіонів ми стартанем вже в наступному випуску. До нас на підсилення прийшов Довбик. Я впевнений, що все буде добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. На все добре.
Але осінь, але слід, і що не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас.